Мене звати Галина, я є волонтером Кам'янець-Подільської міської організації Товариства Червоного Хреста. І ми сьогодні проводили заняття для дітей, які приїхали до нас зі Сходу. Завдяки цим заняттям дітки можуть відновити, підняти настрій, заспокоїтись, відволіктись, покращити свій загальний стан. Використовувались елементи творчості. Ми сьогодні працювали в техніці айрис-фолдинг. Діти мали можливість підібрати кольори за бажанням для своєї картини.
Айрис-фолдинг дуже крута штука.
Робота нашої організації спрямована на те, щоб допомогти відновити свої сили діток, які потребують підтримки у цей важкий час.